Вже спільно ми з обласним центром творчості області проводимо такий захід, який називається «Фестиваль патріотичної пісні «Герої не вмирають». Вже вчетверте. Віримо, що все ж таки добру справу, яку ми робимо, прославляючи десь наших воїнів, дякуємо тим людям, які десь захищають нас, а ми маємо можливість сьогодні тут виконувати і чути українську пісню. Попри то, десь і буде зроблено збір коштів для Збройних сил України. Ну і віримо, що масовість сьогоднішнього заходу дасть дуже великий позитив. І я думаю, це відчують наші хлопці з нашої громади і з Тернопільської області. Ну, а я надіємося, що цей фестиваль вже десь востаннє пройде в період війни, вже на слідуючий раз, бо це традиційно ми його проводимо, буде в мирній країні, так що раді всіх бачити.
Дня захисників і захисниць України, Дня українського козацтва, 82-ї річниці Української повстанської армії оголошується відкритим.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті, нам є що боронити, настав же грізний час.
Україно, віддай шану ти героям, усім тим, що не вернулися з війни. Ну а тим, хто повернувся з поля бою, хай прикрасять їхні груди ордени.
Хто підступно у спину бив, як собака уже спочив, без молитв, без прощань рідні, буде до В цій війні.
Шановні тернополяни, шановні краяни, шановна Великогаївська громада, вже четвертий рік поспіль Тернопільський обласний методичний центр народної творчості, комунальна установа обласної ради спільно з департаментом культури Тернопільської області організовуємо в Великогаївській громаді фестиваль під назвою «Герої не вмирають». Ми в першу чергу дякуємо, звичайно, голові громади Олегу Андрійовичу Кохману за те, що долучається до таких потрібних справ популяризації патріотичної пісні, виховання молоді. Ну і, звичайно, допомагаємо нашим Збройним силам, оскільки сьогодні тут цей захід є благодійний. Слава Україні і героям слава! Разом до перемоги!